Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку річ, як рамка-годівниця. Багато хто питає мене, що це таке, як воно плавно закладати, з чим воно їсти. Пояснюю. Це складається верхнього бруска, який вибрано тут. Хто може вибрати на станку, хто планки прибити. В такому виді, що тут можна налити десь приблизно 300 грам сиропу. Ну, хто сиропу з цукру, хто мед розвести, можна канді примістити. Але вона у теперішньому виді розрахована в основному на вулики зі стелинами. Показую. Її кладеться усе, вона стоїть як покривна рамка медопергола. Кладеться її, ставиться попри стінку. Далі йдуть тут рамки. Вона тут я так просто покажу невелику кількість. Ставиться заставна дошка, іде стелина. В стелині вирізаний отвір, який попадає прямо напроти годівниці. Ставиться отак. Коли треба підгодувати, береться проста лійка, вставляється, наливається сиропу, скільки потрібно, ну, там 150 грам, 200, 250. Забрали, закрили. Все. Сім'ю не треба тривожити, коли вона в весняний період, не охолоджуєш гніздо. Можна зробити інакше ще. Цей отвір можна закрити простим бутилочним корком. І той самий принцип. Відкрив корок, вставив лійку, налив, закрив. Підгодівля займає, ну, максимум хвилину. Так що, хто хоче. Всім пока, до нових відео.